Куртки мікс першого сорту. Вага лоту п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири двадцять за один кілограм. Тут у нас ідуть осінь та зима. Нам попадається ось такий жіночий піджачок в розмірі сорок два. Наступна моделька — це у нас йде така легенька куртка-вітровочка, теж жіноча. Далі крутезна сорочка, теплесенька, ейч енд ем, розмір ікс ес. Так, наступна жилеточка, чоловіча, сто грамівка, розмір елічка. Так, чоловіча куртка, це у нас розмір, напише на сто сорок сантиметрів, ось така модель. Ще одна курточка, осіння, розмір не бачу, але думаю, це М-ка. Так, жіноча класна. Ось така хутряна безрукавочка. Так, чоловіча в розмірі L. Ось така тепленька, гарна з капюшончиком. Так, ще одна. Так, пише сорок два. Ось така модель. Теж присутній капюшон. Так, наступна чоловіча сто грамівка. Це, до речі, Primark. А може і навіть жіноча, швидше жіноча. Ось така укорочена, крутезна. Так, наступна такого плану жіноча. З такими візерунками. Це у нас розмір п'ятдесят два. Далі жилетка. Дивіться, яка класна. Розмір елічка. Далі курточка жіноча. Дивіться, яке поєднання кольорів омбре. Ось так виглядає. Зимова, тепла. Далі чоловіча сто грамівка. Це, мабуть, буде розмір ікс ель. Наступна. Ось такого плану. Легесенька осіння. Так, далі. Пухова. Теплесенька від ейч енд ем в розмірі елічка жіноча. Дивіться, яка крутезна. Ось так виглядає. Так, наступна чоловіча. Джекі Джонс в розмірі елічка. Ось така модель.
Далі пальто. Ось таке довге легесеньке. Наступна йде ось така легесенька. Думаю, М-ка. Чоловіча. Чемпіон. Розмір М-ка. Дивіться, як крутезна. Так, наступна в розмірі S. Осіння. Так, ще одна вітровка легенька. Розмір ікс ель. Такого плану теж вітровочка. Так, ще одна вітровка спортивна. І останнє, що нам тут попадається, це ось така теплесенька, довга, безрукавка. Жіноча. Розмір емочка, бренд Бохо. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого п'ятнадцять кілограмів, ціна два чотири двадцять за один кілограм.